Жити в суспільстві і бути вільним від суспільства не можна, як писав і Ленін, незважаючи на те, що ви є повноправним власником дачної ділянки, при наявності сусідів необхідно враховувати і їх інтереси, наприклад, зводити господарські будівлі і садити дерева і чагарники потрібно по с.ніп, санітарним нормам і правилам Української Федерації. Чому на ділянці потрібно саджати рослини на ділянці за законами РФ, купуючи земельну ділянку або купуючи будинок в селі з великими володіннями, садівник намагається по максимуму використовувати корисну площу, посадити дерева і кущі, розбити квітники, розкопати грядки, обладнати зону відпочинку. Однак, оскільки майже завжди ділянка знаходиться не в чистому полі і не в глибині лісу, навколо є сусіди, враховувати їх інтереси необхідно, адже добрі відносини нікому не шкодять, а навпаки, приносять користь. Приємно обговорити через паркан погоду, сходи, урожай. Запитати поради, часто сусіди діляться один з одним рідкісними сортами рослин, ходять в гості на шашлики, іноді можна зателефонувати з міста сусідці-пенсіонерці, яка проводить все літо на дачі, і попросити закрити теплицю, полити квіти у вазонах. Погані стосунки з сусідами можуть призвести до постійного конфлікту, а іноді справа доходить до суду. В таких умовах дача перетворюється не в місце відпочинку, а в джерело проблем. Навіщо дотримуватися правил і норм між деревами, кущами та парканом при посадці? Посадка дерев і чагарників занадто близько до паркану призведе до безлічі проблем. Досить часто поруч із парканом встановлені стовпи, лінії електропередач, і високі дерева дістають до проводів і при сильному вітрі можуть впасти на них, що позбавить світла не тільки ваш будинок, але іноді і все селище. Виростаючі дерева поширюють далеко від стовбура потужне коріння, які можуть пошкодити паркани і навіть споруди, посаджені близько від сусідів. Високі дерева і кущі створюють тінь, і якщо з іншого боку паркану висаджені сонцелюбіві рослини, вони захиреють плодові дерева, посаджені близько від кордону ділянки, будуть скидати яблука, груші та сливи сусідам. Їм, може, це і сподобається, але вам буде шкода зниклого врожаю. Чи можна обрізати звисає за паркан яблуню сусіда? Які санкції чекають порушників? Якщо гілки плодового дерева сусідів звисають на вашу ділянку, ви маєте повне право обрізати їх згідно відео 304 Цивільного кодексу РФ і відео 42 Земельного кодексу РФ. Однак краще діяти через суд або через адміністрацію садового товариства, оскільки в статтях немає точних формулювань саме про цю ситуацію, на відміну, наприклад, від статті 105 Земельного кодексу України. У разі проникнення коренів та гілок дерев із сусідньої земельної ділянки на інший власник та землекористувач мають право обрізати їх, якщо таке проникнення стає перепоною у використанні земельної ділянки за цільовим призначенням.
105 СКУ, Рюбка, Сумська область, 7 дач Рюмакс, Нокякак юкріця от соседа мою ли я обрезать ветки соседских яблон растущие над моїм участком 52057, на якій відстані садити плодові і декоративні дерева і чагарники від паркану між сусідніми ділянками? Згідно з пунктом пункту 6,7 с.ніп 3297, відстані між посадками і парканом сусідської ділянки повинні бути для високорослих дерев 4 м, для середньорослих 2 м, для ягідних і декоративних чагарників 1 м. Як же визначити, яке дерево вважати високим, а яке ні? На жаль, федеральним законодавством не встановлені критерії визнання дерев високорослими або середньорослі. Тут доведеться або домовлятися з сусідами, або, якщо це не вдасться, знову звертатися до суду. У чинному законодавстві не міститься розшифровки понять високорослі і середньорослі дерева. У практиці прийнято вважати, що до високорослим відносяться дерева висотою більше 3 метрів, середньорослі – висотою менше 3 метрів. Сировацький Сергій, юрист ХЦ, правовед Рюквестіон 777192. Від якої частини дерева проводити вимірювання, з приводу цього питання в СНІ П нічого не сказано. Конкретні цифри наведені тільки щодо будівель, відстань між житловим будовою або будинком, господарськими будівлями і кордоном сусідньої ділянки вимірюється від цоколя або від стіни будинку споруди при відсутності цоколя, якщо елементи будинку і споруди еркер, ганок, навіс з даху і ін. Виступають не більше ніж на 50 см від площини стіни. Якщо елементи виступають більш ніж на 50 см, відстань вимірюється від виступаючих частин або від проекції їх на землю, консольний навіс даху, елементи другого поверху, розташовані на стовпах і ін. С.НІП 3297, С.НІП Фрюс 53, 13332 011 006. Однак, якщо міркувати логічно, раз відстань від будинку розраховується в залежності від розмірів виступаючих елементів, то і відстань від дерева потрібно вимірювати від проекції його крони, адже вона досить сильно виступає від стовбура, особливо у старих екземплярів. У той момент дня, коли сонце знаходиться строго над деревом, треба окреслити коло, створюване тінню від крони, це і буде та межа, від якої розраховується відстань по СНІПу. Щоб спокійно працювати і відпочивати на дачі, треба дотримуватися законів країни, де ви живете, і прості норми людського гуртожитку, адже добрі сусіди – це і помічники, і порадники, і друзі.